Зай, одевай футболочку. Футболочку одевай.
Альона Алтухова у 2014 році виїхала з Донецька, де, зокрема, працювала на Донбас-арені. Спочатку до Одеси, потім Харкова, а у 2017-му – до Києва. На момент, коли у лютому Росія розпочала повномасштабний наступ на Україну, в Альони та її чоловіка, який залишився в країні, вже був 4-річний син.
Весь день 24 лютого я проплакала. Я просто, ну, це були такі емоції.
Насправді, мабуть, було страшно, тому що вже була дитина, <laughs> тому що ти розумієш, що ти не тільки за себе відповідаєш. І було страшно, тому що в Донецьк, власне, ми так і не повернулись. Ну, було відчуття, що, можливо, доведеться знову переїжджати. Але в цей час, мабуть, саме тоді страшне для мене було, що це відбувається по всій країні.
Альона з подругою та дітьми виїхали через Одесу спочатку до Молдови, а потім до Румунії. Вже у перший тиждень жінка знайшла роботу на кіностудії «Нобояна» у болгарській столиці Софії.
На кіностудії мене взяли в департамент, теж в піар-департамент, соціальні мережі. Я, власне, займаюся соціальними мережами.
У минулому державна компанія кіностудія тепер належить голлівудській кінокомпанії. Тут щорічно залучаються до виробництва близько 40-45 кінофільмів, виготовляють сотні рекламних роликів, спортивних і музичних відео. Альона – одна з 25 українців, працевлаштованих на студії. Кіностудія за власний рахунок забезпечила українців транспортом, обідами та на початковому етапі безкоштовним житлом.
Now, there were some people that were specifically in the film industry that were fast-tracked and went straight on set, whereas others we had to take them here, give them housing, give them food, and then slowly, slowly integrate them into the workforce.
Деякі люди, які працювали саме в кіноіндустрії, швидко просунулись і потрапили безпосередньо на знімальний майданчик, тоді як інших нам довелось привезти сюди, дати їм житло, забезпечити харчуванням, а потім повільно інтегрувати у робочий процес.
За даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, серед українських біженців за кордоном 77% мають технічну або університетську освіту. В Болгарії не існує бюрократичних перепон для працевлаштування українців. Директор Інституту регіональних і міжнародних досліджень у Софії, соціолог Огнян Мінчев говорить, праця українок йде на користь болгарській економіці.
General
Picture of Bulgarian labor market is grim because
Загальна картина болгарського ринку праці є похмурою, оскільки за останні 3 десятиліття з країни емігрувало від 2 до 2,5 мільйонів болгар.
between 2 and 2.5 million Bulgarians have emigrated from the country in the last 3 decades.
Здебільшого молодь, підприємливі люди. Є певний дефіцит, болісний дефіцит робочої сили на болгарському ринку.
Most of them young people, entrepreneurial people, including and so on and so forth.
І в деяких галузях економіки українських біженців радо вітають, наприклад, у туризмі, в певних підрозділах адміністрування, у сфері послуг і так далі.
There is a certain shortage, painful shortage of labor on Bulgarian.
Відома у Болгарії активістка і філантропка Саша Безуханова долучилася до кількох провідних проєктів допомоги українським біженцям. Жінка часто зустрічається з українками та вражена їхніми професійними навичками та характером.
Definitely, this can be a big add-on
Безумовно, це буде великою перевагою, якщо ці люди вирішать залишитися в Болгарії на довший період часу.
in case those people decide to stay in Bulgaria for a longer period of time.
Звичайно, я від щирого серця бажаю їм повернутися і підтримати українську відбудову та економіку, бо це буде дуже потрібно.
Of course, from all of my heart, I wish them to return back and to support the Ukrainian rebuild and economy, because this will be very much needed.
Але до того часу, звичайно, українські біженці, українські друзі можуть приєднатися до болгарської економіки. Це дуже потужна та кваліфікована група людей, а також людей з характером.
And hopefully, soon it will be possible this war will be ending, but
Я бачу жінок, які знають, хто вони і чого вони хочуть. Це дуже вражає.
Болгарські працедавці, громадські організації та держава сприяють залученню українок на ринок праці. Наприклад, організовують ярмарки вакансій.
AmCham contacted us, the American Embassy, saying, hey, we'd like to participate in this initiative, and we started hosting job fairs.
Американська торгова палата зв'язалася з нами. Американське посольство сказало: "Привіт, ми б хотіли взяти участь у цій ініціативі". І ми почали проводити ярмарки вакансій.
So it started just from a spark in the film industry, but then it became bigger and bigger, and all sorts of industries were included in this.
Отже, це почалось із іскри в кіноіндустрії, але потім воно ставало все більшим і більшим, і інші індустрії також долучилися.
What tense is this? Past perfect. Yeah.
Кіностудія організувала класи з вивчення англійської робочої мови установи, допомагає з пошуком садочків. Альона розповідає, що садочок, де її дитину радо прийняли і до кінця літа беруть гроші лише за харчування, знайшла сама. Директорка сказала «Голосу Америки», у той час вона сама шукала, як допомогти мамам-українкам.
Я подумала, добре, я дійсно добре доглядаю за дітьми. І я впевнена, що багато цих біженців насправді діти, бо чоловіки залишаються в Україні. Сюди їдуть матері з дітьми. І, власне, Петро був першим, хто сюди прийшов. І після цього ми просто розмістили оголошення у Фейсбук. І прийшло, можливо, більше 30 дітей. І, звісно, місця в нашому садку для цього не було. Але, слава Богу, ми просто взяли в оренду сусідній будинок, щоб розширити садок.
Як розповідає Саша Безуханова, мовні класи англійською та болгарською, а також допомогою з доглядом за дітьми – популярний напрямок благодійництва Болгарії.
Yes, a trend is also through our the philanthropic work that we did is that there is
Я бачу тенденцію нашої благодійної діяльності, де один із пріоритетів – допомогти з мовою. Також деякі організації організовують приміщення та інфраструктуру, денні центри, щоб діти були під опікою, а мами могли працювати.
an environment, big organization for catching up with the language.
З початку повномасштабного російського вторгнення 8,8 мільйонів громадян України залишили країну, майже 3,3 мільйони повернулися. За даними дослідження УВКБ ООН, 65% українців, які перебувають за кордоном, наразі планують там залишатися. Ще 9% переїхати в іншу країну Європи. І поки в Україні триває війна, українки інвестують свою працю і талант та розвивають потенціал країн, які надали їм вимушений притулок. Тетяна Ворожко, Світлана Коваль, Голос Америки, Софії, Болгарія.